Вчора розмовляв з одним воїном з передової, два роки служить. І він, знаєте, попросили люди, каже, батюшка, він не на, на нашому населеному пункті живе. І він каже, він хоче приїхати. Каже, у мене є хрестини, нехай приїжджає. Я кажу, ти знаєш, ти, напевно, без хрестика ходиш, я тобі подарую серебряний. Він каже, ні, мені простий. Я кажу, відки ви знаєте, що, що, я без сереб... що я без хрестика ходжу? Я кажу, так щось подумав. Я йому подарував хрестик. Ми підійшли разом з ним до ікони, підійшли до Почаївської ікони Божої Матері. Я кажу, от собі побудь тут, попроси, що ти хотів би попросити у Матері Божої. До речі, він дуже довго стояв. Ви знаєте, я відійшов, щоб не вмішати його в спілкування в молитві до Божої Матері. Ви почули, що це молитва. Я вчився цього солдата з передової молитися його молитві. Як він воздихав, як він дихав, наскільки він нікого не відчував, розумієте? Він дивився на ікону Божої Матері, від якого залежить його життя. І коли він відійшов, я його не питав, він каже, ви знаєте, що я попросив? Щоб скоріше закінчилася війна. Він не казав, щоб вони там були такі, там, щоб ще щось, щоб я вернувся. Він каже, щоб скоріше закінчилася війна. І дай Бог нам сьогодні цієї просьби всім не писати дурниці, не укоряти один одного, а дійсно просити Бога і Божу Матір, і святих угодників, щоб Господь дав, щоб закінчилася війна. Ця просьба повинна у нас бути завжди всі дні, браті і сестри. Поможи нам всім Бог. Спасибо всім.